Всім доброго дня, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я в Подгориці. Вже встигла купити собі футболочку. А то. І да, заколола волосся, все торчить, того що спека, просто спека, люди милі. Я зняла все, що тільки можна, ну вже все. Залишилась одна футболка. Покажу вам зараз, що в нас є в Пулбе, в Подгориці. Так сказав, Пулбе в Подгориці, ніби воно в барі є. Ні, в барі його немає. Значить, штанята 36 євро. Кофтиночка 40 євро. Ну, це піджак, Юля. Рюкзачки у нас по 18 євро. Сумочки. Теж, ну, коротше, 18 все. Не заморочуюся. Таке собі сукня. 16 євро. Слухай, що з нею робила, скажи мені, де ти лазила тут? Куртка, я не знаю, куртка вже мені здається не актуально казати, добре, 36 євро. Вже все літо, літо, люди милі, літо. Можна вже купальник тільки дивитися. 36. Юля, тільки що казала курточку. О, це вже мені напекло в голову. Я, до речі, хотіла сьогодні, хороша сорочка, хотіла сьогодні взяти кепку, потім думаю, Юля, успокойся. Успокойся. Зараз буду йти по спеці 20 євро. Прозора вся. Штанята, джинси 26. Ну, дивіться, я була на базарі сьогодні, буде на каналі Juliana Home Official. Там джинси теж є по 20, а є й по 25, мені здається. Але там стрейчеві. 40. Це куртки 28. Мені здається, це вже все. 18 євро. Просто тупо синтетика. От взагалі. Шорти 20 євро. Ну от недорого, 7 євро. Мені здається, воно все прання. Може, і буде нормально. Юля, критик все зайшов, починається все. Критикує. Так, це у нас 13 євро. Повністю синтетика. Може, в ньому плавати треба? Ні, знизу зацепляється. Це ходити в ньому треба. Дивіться, яка футболочка прикольна. Run and Brunch Club. І поснідати, і побігати все разом. 16 євро. А це якась фірма. Бачите, тут все висить цієї фірми. Так, там теплі речі, можливо, навіть на знижках. Це взагалі щось неймовірне. 28. Ні, ну там є, знаєте, під низом щось. Така зелена, Юля, все, треба одягати. По-любому. Слухайте, я так зрозуміла, що відкриті спини цього сезону, да, в тренді. Тому що я якусь сукню не візьму в якому магазині, все відкрита спина йде. Я не кажу, що це погано. 20 євро, але ж ви зрозумієте, не всіх груди стоячі, скажімо так. Треба ж лівчик якось носити, ні? 20 євро.
Ну, бо я не люблю, коли тако лівчик іде. Юля, тебе забули спитати, як ти любиш, знаєш, бо ж від тебе тренди відштовхуються. 26. І дзвонять тобі, питають, як ти любиш? А я тако. А я люблю піцу, знаєте, з беконом, з прошутто. <laughs> Юля, значить, буде спина відкрита, все. Дякую. Слухайте, а куди це ми в піжамі збираємося йти оце, хлопці? Тільки не кажіть, що вас так на вулицю посилають. А то що таке має бути? 30 євро. Люди милі, я ж це думаю, що це на вулицю. Ну це, тако, знаєте, вже по номерам десь на зону. Нью-Йоркер, недорогий магазин. Можливо, навіть є в барі, я не пам'ятаю, чесно. Давайте подивимось, поглядаємо. Мені сорочка сподобалась, лише ціна мені не сподобалась, 20 євро. А так взагалі прикольно. Ну, дивіться, така хорошенька і на якість класна. І то, що вона широка, супер. Давайте ще щось глянемо, трішки дешевше. Так, ну тут пішли джинси, сукні. А, ні, це штани. Правильно, Юля, давай до купальників підійдемо ближче. Це більш актуально на даний момент. Ой, почалося. 10 євро. А, це тільки верх 10 євро, перепрошую. Ну, я так розумію, низ теж так само. Отакі в нас. Казала вам вже, не треба такі надягати в море. Потім не питайте, чого рибки за вами плавають. Юля, добре, що рибки, а не акула. Тут нема акул. Але теж, в принципі, навіть рибки, якщо будуть куськати. <laughs> 10 євро. Я думаю, що всі такі будуть в захваті. Ой, подобається. Юля, труси одні покажи, будь ласка, ціну. 9 євро. Ой, що це у нас за Льоля така? Срібна, срібна цариця. Все одно 30 євро, люди милі. Це ж просто на пляж. Юля, зато як? Розумієш, як? Не куди, а яким чином? Ну, золотисте тоді вже треба брати, дівчата. Вже якщо цариця, то цариця. Оце непогано, але кажу, це небезпечно з таким лізти в море. Ну, в басейні можна. Там хіба що мужик може вкусити. Макс. Юля, а ми ж до того і якби йдемо, розумієш, 10 євро. Я так і зрозуміла. Значить, купуємо золото. 6 євро футболки, на базарі вони 7. Ну, я не кажу, що точно такі самі, але такого плану. І тут у нас різнокольорові теж по 6 євро. З різними надписами. До речі, непоганий цей колір. XS. Такі кольоровенькі, кольоровенькі, з лимончиком. 25 євро такі сукні. А теж 25. 17. Такі 17. Ну, написано зверху, я не підходила, не дивилася. По 20 євро курточки, жилетки. По 10, я перепрошую, ось я бачу знижка. По 10 євро курточки. Це взагалі не про що. От такі нижні по 20.
Дивлюся, і по 15 плащі по 30 євро, жилетки по 20. Ну, така футболочка 6 євро. В принципі, непогана якість. Ну, не сильно прям натуральна, але і не тупо синтетика. Єдине, що мені трішки довжини, мені здається, не вистачає. Тому що в мене оця, що я купила сьогодні на базарі, ну, ця 6, а та 15, да, трішечки є різниця. На довше, воно, мені здається, краще. Є тут і нижня білизна, але я зрозуміла, що трусішки краще на базарі. Ну, така льолічка ще. 25 євро, нічого собі. Моя любов, будівництво. Дуже люблю все дивитися, як все будують. Ну, ясно, якби ти пробудував, то ти б не любила дивитися. Ну, напевно, ні. Але, якщо чесно, щось дуже довго, хлопці. Я коли вже тут була рік назад, лише тут тако щось було на цьому самому етапі, ні? Чи це ви вже далі продвинулися? Мені здається, якось не дуже сильно йдуть роботи. Юля, обід, все, іди. Оце вважається другий центр Подгориці. Отам підуть зараз кафешки. Бачите, новенькі будиночки. Я заходила туди, це Кіпс будує. Питала тоді ціну, я вже не пам'ятаю. Єдине, що хочу вам показати, це будівництво, я нічого не переплутала. Дивіться, почалось в листопаді 2020 року і мало закінчитись в травні 2022 року. Я все добре пам'ятаю. До сих пір. Ну, тобто там є робочі, вони щось роблять. З цієї сторони теж пішли магазинчики. Ну, вже зараз дуже часто на першому поверсі магазини, тому що продати квартири на першому поверсі, так, вони дешевші, але все рівно вигідніше під магазин їх віддати. Так всі і роблять. Глово доставка. Мені здається, це єдина, хто в Чорногорії доставка працює. Хто не полюбляє торгівельні центри, будь ласка, отак магазини Дама. Я не знаю, що це, косметика чи що. І Ловчин банк тут є. Для велосипедів місце. Ось магазинчики пішли. Не треба, наприклад, їхати аж до Намуса і Етаж Белін дивитися можна і тут. І, до речі, Намуса магазин є напроти Big Fashion. Тобто там теж можна все глянути. Звичайно, воно маленьке, воно все не покаже. Дуже гарні фонтани. А вони ввечері ще світяться. Можливо, і танцюють. Я не знаю, ввечері. Я, можливо, раз чи два їх бачила. Тому не можу сказати. О, такі, ну, добре, вже прийшла, то прийшла, вже так уже і буде, затанцюємо тобі. І ці, напевно, розігрують машину, а я не в курсі. А то що таке має бути? Юля, ти навіть не... Ні, в мене є ця карточка, її треба просто відновити, бо я в ХД скупляюся, а це Club Plus Арома.
Ось Capital Plaza. Де Capital Plaza? Її карта. Xiaomi. Слушайте, це реально магазин. Ні. Тут Адріатика банк, Xiaomi. Я все-таки думаю, що це кіоск. Коротше, просто офіси. Офіси тут все-таки. Це, напевно, Петро Негурський. В честь нього названий університет. Вибачте, якщо помилилась, треба буде уточнити. Юля стала, звичайно, на велосипедній доріжці. І отам у нас теж щось гарне. Не знаю, я тут ні разу не зайшла, уявляєте? Магазин Маріни Пінальді, український прапор, на хвилиночку. Тут консульство якоїсь країни, я забула, якої. Happening, Weekend, Max Mara, Max and Go. Коротше, ця вся вуличка від Big Fashion до Церкви Христового Воскресіння вся в магазинах. Якщо в мене буде ще можливість зайти після томографії, я зайду, щось познімаю. Дорогі магазини, дуже, доволі таки дорогі, але тако прогулятися гарно. Макс Мара там, Джуйло, Мем. Дивіться, які хлопці молодці спилюють траву. Дуже гарний запах, такий класний. Напроти всього запаху у нас знаходяться теж магазинчики. Коротше, ціла вулиця магазинів від Big Fashion до церкви. І або поп-ап, або софа бед. А може, це вже вони разом, тому що якісь вивіски однакові. Там Ікея. Можна замовити, дещо там всередині знаходиться, дещо, скажімо так, по комп'ютеру подивитися, так, четвірка їде куди, цікаво. І Металац, і Фреш. Ну тут, до речі, більше для дому. Всі магазини тут, Дормео, це, мені здається, ліжка. Все тут для будинку, для дому. Дивіться, які красунчики, як гарно працюють, однаково прям. Танцювальні рухи, які це замітає. Молодці хлопці. Неймовірний витвір мистецтва, дуже гарна церква Христового Воскресіння. І вона сама по собі дуже гарна. Внизу ще одна церква є, а ось біля неї, бачите, маленька, це Вознесіння Христова церква. Тут я запитала, як мені доїхати до железнодорожної станції. В принципі, я могла б спокійно встигнути на 3:30, знаєте, щоб ще перед соборуванням поїсти нормально. Хто що говорить? Одна 19, пішла туди. Ці каже, та не йди туди 19, йди назад за храмом дев'ятка. Питай, з якої сторони, ніхто не знає. Тут же вроді би знають. Третя каже, тройка їде. Четверта каже, 23 їде. Коротше, Треба, щоб хоч хтось поїхав і буде добре. Вже йде на 3:30, надія мало, що поїде. Ну, хоч щось. Дивіться, скільки дітей, напевно, зі школи йдуть додому. Коротше, зараз прикол був. Я сіла нарешті на дев'ятку, тому що тройка, яка їде прямо на автостанцію, на ЖД вокзал, це, в принципі, те саме місце, а взагалі не ясно, коли прийде. А дев'ятка їде до Гінтаж. Ну, тут це базар, там ще йти наверх. Знаєте, одна справа просто пройти, а друга справа наверх треба йти. Нормальненько, але думаю, ну хоч якось, знаєте, дістанусь. І я сіла на дев'ятку, але перепитую, кажу, ви на залізничку йдете? А він каже, ні. Тобі, каже, треба буде, я тобі покажу, де пересісти, і ти пересядеш. Все, ми їдемо. І, коротше, я не знала, що він виходить до головної лікарні йде. А від головної лікарні, в принципі, багато автобусів йде. І перед нами їде 15-ка. Але поки ми розвертались, поки люди виходили, я не встигла на ту 15-ку. Ми їдемо. І, коротше, створюється пробка. І ми дуже-дуже повільно їдемо. І він каже, дивись, каже, давай на 15-ку перебігай. А переді мною машин 10. Я кажу, я не встигну. Він каже, давай. І, коротше, я на милицях починаю йти, і вони починають їхати. Я тільки чуть-чуть вони опять їдуть. Але дякую, що він, побачивши, я не знаю, може, хто йому позвонив, може, як вони там перемігаються, я не знаю. Ну, коротше, факт той, що я все-таки прибігла на 15-ку, тобто я їду напряму на ЖД вокзал, звичайно, на 3:30 на потяг, якщо тільки він запізнився, то я встигаю, але, ну, дуже сумніваюся. Тут вони зараз впритик їдуть один до одного, але вони ж просто дуже швидко їдуть. Я просто не встигла би навіть перебігти. Вони прямо один за одним їде. Тобто там ще можна було, це просто цирки, люди милі. Отут такий народ, от ви відчуваєте, от такий народ каже, давай, перебіжиш. <laughs> Я кажу, якщо я не перебіжу, ти мене потім забереш назад. Ну, понятно, ясно, що він забрав би назад. Бачите, впритик за ним іде. Світить фарами. А том були через 10, але якщо чесно, я сиділа на зупинці, такі пробки. Звичайно, це не пробки, які бувають в великих містах, да? Але все рівно не просто, от, бачите, ми стоїмо. Їдемо, стоїмо, їдемо, стоїмо. То, може, знаєте, добре, що я раніше на 3:30 збиралась піти, то я дивлюсь, на 4:30 і доїду. І що хотіла сказати, я даю 2 євро, він каже, я не беру 2 євро. Я думаю, що? Я не зрозуміла. Коротше, дуже багато підробок прийшло, 26 штук, вони нарахували, чи це мене не... І ще одне, я йому даю 2 євро, ну, одною монеткою. Він каже, я не буду брати. Каже, давай щось інше. Я кажу, чого? А потім читаю, там об'ява написано, двойки не давати, тому що дуже багато підробок приїхало. Ну, що ви думаєте, без 10 4 я дісталася до потягу. Якраз почав накрапати дощик. Добре, що вже стоїть потяг, можна на нього сісти. І Щоб ви собі знали, 15-ка не заїжджає на ЖД і на автостанцію. Він проїжджає. Тому, коли ви сідаєте на 15-ку, питайте в людей, де вам виходити. Ви не побачите їх точно. Просто через те, що я постійно тут їжджу, я вже зорієнтувалася. Питайте, не соромтесь, вам підскажуть. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх люблю, цілую і обіймаю.